Жив собі у мальовничому лісі маленький їжачок на ім'я Колючка. Він був добрим і веселим, але дуже сором'язливим. Колючка мріяв знайти справжнього друга, з яким можна було б ділитися радістю, сміхом і навіть маленькими таємницями. Але як зрозуміти, хто справжній друг, а хто лише прикидається? Їжачок вирішив вирушити в подорож, щоб знайти відповідь. Першою колючка зустрів лисичку. Вона була яскравою, балакучою і одразу запросила їжачка пограти. Лисичка хвалилася, як швидко вона бігає і як уміє знаходити смачні ягоди. Колючка радісно побіг за нею, але скоро помітив, що лисичка завжди хоче бути першою. Коли їжачок знайшов велику соковиту малину, лисичка вихопила її і сказала: «Ха, це я перша побачила, тобі ще вчитися треба». Колючка засмутився, але подумав, може, я просто не звик до її ігор. Вони грали весь день, але лисичка жодного разу не поділилася ягодами і не запитала, чи весело їжачкові. Наступного дня лисичка не прийшла, бо знайшла собі іншого товариша, який мав більше солодощів. Колючка зрозумів, справжній друг не забирає все собі і не кидає тебе заради когось іншого. Далі колючка зустрів зайчика. Той був дуже ввічливим і запропонував разом побудувати хатинку з гілочок. Колючка зрадів, адже йому подобалось працювати разом. Вони весело ганялися за метеликами і будували хатинку. Але коли пішов дощ, зайчик раптом утік, залишивши колючку самого. Їжачок сховався під листочком і подумав, може, зайчик просто злякався дощу? Але наступного дня зайчик навіть не згадав про їхню хатинку і побіг гратися з іншими. Колючка зрозумів, справжній друг не тікає, коли тобі потрібна допомога, і не забуває про спільні справи. Нарешті колючка дістався до річки, де жив бобер. Бобер був зайнятий, він будував греблю. Побачивши їжачка, він привітно махнув хвостом і сказав: «Привіт, колючко! Хочеш допомогти? Разом ми швидше закінчимо, а потім поп'ємо чаю з медом».
Колючка здивувався, адже ніхто раніше не пропонував йому працювати разом, ще й пригощати чаєм. Вони цілий день носили гілочки, сміялися і навіть трохи бризкалися водою. Коли колючка випадково вколовся об гілку і засмутився, бобер не сміявся, а приніс йому листочок подорожника і сказав: «Не переживай, зі мною теж таке буває. Головне, ми разом». Того вечора, сидячи біля річки з чашкою чаю, Колючка зрозумів. Справжній друг – це той, хто радіє твоїй допомозі, підтримує, коли тобі важко, і не кидає в біді. Бобер не хвалився, не забирав усе собі і не тікав, коли щось пішло не так. Колючка повернувся додому щасливим. Він зрозумів, що справжній друг – це не той, хто лише веселить чи хвалить, а той, хто піклується про тебе, ділиться радістю і залишається поруч, навіть коли все не ідеально. Відтоді Колючка і Бобер стали найкращими друзями. Вони разом будували греблі, збирали ягоди і навіть вчилися танцювати під зоряним небом.